Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас із чашечкою кави. Не дарма я сиджу в альтанці. Ви неодноразово писали в коментарях, покажіть свою альтанку, як вона виглядає, покажіть більш детально. І от сьогодні я вирішила вам показати, як виглядає моя альтанка. Не забувайте підписатися на мій канал, хто завітав до мене вперше. Ви на моєму каналі знайдете багато цікавих відео про сад, про догляд рослин. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. І обов'язково додивіться це відео до кінця. Я вас познайомлю з каналом Вікторії, на якому ви знайдете багато безкоштовних майстер-класів по рукоділлю. Тому пропоную вам зробити чашечку кави і насолоджуватися переглядом мого відео. Також не забувайте ставити вподобайки. Сьогодні в нас 6 квітня, вранці випав сніг, але вже він весь розтав, пройшов дощ. На вулиці трошки прохолодно, але нічого. Весна є весна. І ось вам загальний вид моєї альтанки. Альтанка в нас зроблена з бетонних колон і бетонних балясин. Ми з чоловіком самі її робили удвох. Бетонні колони і балясини купували в нас тут місцеві виробники, виробляють дуже якісні колони. І наша альтанка зроблена із 6 колон. Отут вхід в альтанку, я вам зараз ближче покажу. Ось ще чоловік на колони прицепив ось такий декорчик прицепив з однієї сторони і з другої. Поставили колони, потім балясини і отакі парапети. Мені моя альтанка дуже подобається. Ми дуже довго думали, з чого ж її робити. Дерев'яна, все одно через якийсь час дерево пересихає, перегниє, потрібно фарбувати постійно. А от такий варіант дуже гарно виглядає і класно. Придбали стіл із стільцями. Стіл то взагалі супер. Ось подивіться, оця серединка тут так крутиться. Тому можна наставити страви тільки на цю серединку, і кожен гість собі круте отак і може достати будь-яку страву.
Дуже зручно. Так як влітку дуже спекотно, ми купили це звичайна затіняюча сітка, але білого кольору, і от прицепили такі штори. Також в альтанці в нас є освітлення, яке ось тут зразу при вході включається. Ось. І виходиш, виключив. Дуже зручно. І на наступній колоні чоловік зробив розетку. Якщо в когось із гостей сяде телефончик, або навіть я влітку, якщо працюю в саду, мені потрібно зарядити або кущоріза, або телефон, дуже зручно, не потрібно йти в хату. І отут вихід із альтанки. Таку пічку побудували, також робили самі. Друзі, хочу вам ближче показати, які дверцята до пічки зробив чоловік. Вони мені такі казкові, наче в казці. Подивіться, як вони класно виглядають. І тут ми жаримо шашличок. А потім для диску ось таку зробили штуку, куди ставиться диск. Дуже зручно.
Ось такий декор можна поставити в альтанку. Ці величні гуси можуть прикрасити не тільки альтанку, а й будь-яку частину вашого саду чи дому. Ці гуси Вікторія виготовила сама. Вікторія на своєму каналі показує майстер-класи з виготовлення предметів декору для дому, виготовлення іграшок з вати та пап'є-маше. Ще у неї на каналі можна побачити такі майстер-класи, як редизайн меблів, декупаж, реставрація старих речей. Заходьте на канал Вікторії, в неї ціла купа креативних ідей. Також в неї є інстаграм та магазин на платформі Etsy, де можна замовити та придбати її вироби. Посилання на канал Вікторії, її інстаграм та магазин я залишу в описі під відео.
Підлогу ми робили бетонну заливку і зверху була покладена плитка. А ось так виглядає наша альтанка згори. Ось така в неї криша.
Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам огляд альтанки моєї. Як вам моя альтаночка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ви даєте розвиток моєму каналу і допомагаєте розвиватися моєму каналу. Я вам всім дякую. До зустрічі в наступних відео.